Христос рождається. Це не просто слова. Це не про свято шлунку, не про світлини на фоні гірлянд і не про години переглядів різдвяних фільмів. Це про безмежну любов до всього живого, про наш внутрішній стан та божественну сутність нашої душі. Пам'ятаймо про це і про тих, хто зараз оберігає наше Різдво.
Знаєте, що в мене є до вас пропозиція така, давайте взагалі подивимося цілий рік.
Ой, супер, це дуже класно.
Цілий рік, але ми подивимося з кармічною радою повністю по Україні, що нам дозволять подивитися, бо це ж теж не все можна розкривати, я так розумію, але загалом, що нам... Так, ще січень темнуватий, якісь переговори, перетягування, оце все буде січень такий, ще сіруватий. Лютий вже буде просвітлення на одну третю частину, щось нам дадуть. І набирає Україна силу, і бачу нашого головнокомандуюча, набирається сила, і в нього покращується настрій. Третій місяць, ще більше світла, більше половини. Тобто енергетична Україна, ще більше світла і ще більше впевненості. Взагалі двадцять четвертий рік я бачу особливо там другу, ну тобто це рік рішень, якихось дуже серйозних рішень. Рішень і підписання якихось угод. І я не бачу, в Росії, я бачу в Росії зміну влади, я не бачу більше там при владі того, того образу, який зараз є. Його не буде. Там заміна йде на якусь інакшу людину, теж близьку до, до попередньої влади, але ну, там все зараз отак от. Так, четвертий місяць. <laughs> Четвертий місяць, я бачу сонечко. Це якийсь хороший знак. Четвертий місяць, квітень, бачу сонце, показують, і можлива перемога. Слово перемога мені йде. Квітень. Так, також підписання угод, але я не бачу поки що там Криму, цих територій. Так, травень, покажіть мені, будь ласка, травень. Ага, травень відновлення. В травні, знаєте, що роблять? Скидають, чистять департаменти, все скидають старе.
М, е, по цим, по при владі все скидається, всі тікають. З грошима пробують тікнути, ну, напевно, не вийде. Так, червень, <laughs> подивимося. Червень теж як обнулення для нас, відновлення, якесь обнулення банківських систем і перезап-, перезапуск, якісь нові закони. Так, е, сьомий місяць, сьомий, реконструкція йде. Реконструкція, нов... І я бачу, ви знаєте, що буде? Так цікаво. Е, тобто не буде стільки людей при владі, їх не потрібно, виявляється. Дуже багато людей, багато людей непотрібних, е, при владі, тобто в кількості дуже багато, а насправді так багато не потрібно. Тобто там не буде так багато людей, і це от те, що я зараз бачу. Так, це був у нас липень. Серпень, е, в-, важливі угоди і повернення втрачених територій, тобто договори якісь, е, про можливість повернення поступового, щось таке. Так, е, вересень, покажіть, е, будь ласка, вересень. Так, ще за щось домовляємося, ще щось виборюємо. В вересні якісь теж, е, території. Я бачу, м, що з якихось окупованих територій, спустивши голову, так будуть іти люди. Ті, що прийшли окупанти, да, тому що людьми назвати важко, тому що це, ну, це сущності звичайні.
Окупанти.
Так, і жовтень. Жовтень, ага, ще за якісь території йдуть обговорення теж, щоб звільнення йшло. Так, жовтень. Листо-, листопад, покажіть, будь ласка. Листопад я відчуваю вже підписання, е, бачу, що дуже сильна дружба з Америкою і дуже сильна їхня підтримка. Цей саме місяць, щось вони там так і зроблять нам, що прям от листопад і грудень слідущого місяця я відчуваю вже радість таку і відновлення, і люди багато хто десь там є, будуть вже думати і про те, як повернутися додому.
Нам хотілося здобути передноворічний настрій, але з огляду на ті новини, які зараз нас оточують, я думала, що це неможливо, але, як завжди, Ая нам це подарувала.
Слава Богу. <laughs> То я тільки з радістю, ви знаєте.
Дякую. І ще в мене запитання. Люди хвилюються, особливо ті, які живуть в Чернігові. Є така інформація від наших. Зуби дракона та укріплення кордону на Чернігівщині. Обладнуються рубежі та позиції першої, другої смуги оборони командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Якщо загроза зростатиме, то сюди прибудуть додаткові сили і ми будемо готові адекватно реагувати на будь-який розвиток ситуації. Чи бачите ви загрози зараз на кордоні з боку Чернігівщини?
Нічого не буде.
М-м. Е, це, ну так, знаєте, застереження хай буде, але нічого не буде. І хочу зразу ще сказати, я, між іншим, не казала, що я недавно, і я також була на Чернігівщині під час своєї поїздки в Києві, і я так само працювала там. Я навіть нікому ще це не казала, Оксаночка.
Це гарні новини. Ще, до речі, є дуже одна важлива тема, але чекайте секунду, я збережу файл.
Так, так.
І поки Оксана зберігає файл, я нагадаю, зимові знижки ще триватимуть декілька днів, тому у вас ще є шанс завітати в Instagram, щоб замовити подарунки від крамниці золотих прикрас зі змістом «Мій світ». Ну а далі, далі продовжуємо про любов.
Так, так, ви хороший приклад, ми вас дуже сильно любимо.
Я вас дуже сильно люблю. Я постійно молюся за вас всіх і дякую Богу завжди. Ви в моїй долі зіграли дуже велику роль. І причому це так, ну, нічого просто так не стається, ви ж знаєте. Між іншим, навіть, навіть мій же ж близнюк, е, він же ж побачив мене у вас.
Дякую. О, слухайте, ми об'єднуємо людей. Вау, це супер інформація. А скажіть, як ваш близнюк от побачив, не знав вас, а як йому вдалося до вас достукатися, познайомитися, які шляхи він знайшов для цього?
<laughs> Шляхи тільки одні. Він так само любить Бога, як я. Так, через вас знайшов мене.
Добре, а де фізично ви зустрілися вперше, якщо це можна розказати?
Вперше в мене на конгресі.
Клас. Шлях до серця АЙЇ через зустрічі на конгресах.
<laughs>
Але знаєте, що я вам скажу? Зараз по всій Україні, всьому світу, чесно скажу вам по секрету, дуже багато закоханих у вас людей, які також вас, до речі, вважають своєю близнюковою душею. Так що вважайте, бо на ваших наступних конгресах, знаєте, я знала такий фільм, там, де е, дівчинка напшикалася тими парфумами такими з афродизіаками, і за неї гнали табуни людей, які в неї були закохані, які хотіли бути разом з нею.
<laughs>
Так що у вас на наступних конгресах може бути така сама історія.
Ну, насправді ми ж відчуваємо, це ж зараз такий час, що ми відчуваємо спорідненість зі своїми космічними душами. Тому ми зараз, м, закохані один в одного на космічному плані, тому що ми відчуваємо, що це справжнє, а кармічна сім'я – це не справжнє. Ми ж відчуваємо зараз різницю. Тому що ми бачимо своє кармічне створіння, де там треба все відпрацьовувати, <laughs> постійно працювати, але це супер, тому що ми стаємо тоді сильніше, ростемо в дусі, це ж прекрасно. А коли ми з своїми космічними родичами, з наша, оце наша космічна сім'я, нам, нам супер прекрасно. Ми розуміємо, що ми би ніколи в житті звичайному, кармічному не були б разом, тому що це зовсім інакша єдність, зовсім інакша. Так само і з близнюком. Е, це у нас не такі відносини, як, е, ну, у звичайних чоловіка і жінки. У нас на першому плані Бог.
Передавайте вітання своєму близнюку.
<chuckles> Передам обов'язково.
Може, раптом колись він зможе з'явитися у нашому ефірі і розказати свою містичну історію, пов'язану з Аєю, і як їх об'єднав наш ефір.
Можливо. Так, так, він побачив, е, На вашому каналі мене вперше. Перший наш ефір.
Клас. Наш перший ефір, до речі, і багато наступних набрали дуже багато тисяч, які тисяч? Понад мільйон.
Мільйон.
А знаєте, чому так? Тому що люди, які дивляться нас, їм подобається, їм цікаво, їх це вражає, їх це зцілює, і вони перекидають один одному, пересилають скрізь наші відео. Бо, знаєте, коли ми теж знайомимося з моїми глядачами, вони кажуть, а я познайомилась, тому що мені сестра переслала, мені подруга переслала вас, мені мамуся переслала, і тепер я назавжди з вами, тому що я так почала дивитися і вже не змогла відірватися.
Це так прекрасно, коли є можливість надихати людей на прекрасне, коли вони стають краще, тому що ти тоді відчуваєш, ну, раді чого ти на цій землі.
Так, так, це правда. Добрий день, Оксаночка. Дякую вам та АЙЇ за цікавезний та корисний ефір. Будь ласка, запитайте у АЙЇ, чи прирівнюється сіль до кристалів, чи має сіль такі ж властивості, як кристали, чи має таку ж енергетику, адже з допомогою солі лікується так багато хвороб, очищається одяг, дім, захист від порчі. Чи корисно їсти сіль? Це ще одне наступне запитання. Особливо, коли людина хоче гризти її у величезній кількості. Я знаю дітей, які просять батьків купити їм камінчик солі, і час від часу вони її гризуть.
<laughs> Чудове запитання. Сіль, так, вона кристал, дуже сильний, але це такий земний кристал з матері землі, тому що всі решта кристали, ми знаємо, що вони іншопланетного походження, так, нам допомогу до нас вони прийшли. А це такий от прям кристал, який потрібен нам всюди. І він нам дуже потрібний. І в хазяйстві я навіть рекомендую і одяг, якщо ви хочете від негативної енергії попрати в сілі, в солі. Чи потрібно багато солити їжу? Не потрібно дуже багато солити їжу, тому що все має бути, тоді забирається так якби енергія. Солю дуже взагалі треба обережно. Ну, як і з усім, і з кристалами, з усім треба дуже-дуже дозовано і обережно. Тобто, якщо ви обкладетесь всі солью, то будуть, звичайно, погані наслідки, і опіки, і нічого доброго не буде, і з вас щось повилазить, можливо, навіть смертельне. Тому дуже все акуратно, так, дійсно, в кути сіль, від, від негативу обов'язково, сольові ванни, це все прекрасно, але все дозовано. Тобто всього треба давати потрошки, особливо в їжу.
Я собі згадала мертве море, коли випадково мені крапелька водички потрапила в очі сіллю.
Знову.
Це було дуже весело. Так, так, так. Обережно, люди добрі, майте міру і буде вам щастя. Це правда. Пані Олена пише вам. Дуже дякую, і дійсно ваші зустрічі – це як повітря, без якого я вже не можу обходитися. Дякую мільйон разів, до безкінечності, за все, що ви робите, за таку величезну потрібну справу для всіх нас. Записуйте відео якомога частіше. Тема кристалів надзвичайно цікава. Які кристали краще дарувати діткам чи діткам-аутистам, або чоловікові, який ще не зовсім в темі, щоб активізувати його зміни?
Ну, кристалом, я, я думаю, що вряд чи ви активізуєте чоловіка, його зміни зразу.
Тут більше треба себе активізовувати, і він уже в вашому полі активізується, тим більше, що ви всесвіт, який його наповнює. А діткам я рекомендую все-таки гірський кришталь. Гірський кришталь. Особливо аутистам. Взагалі діткам він дуже підходить, дуже легенький, але так само не забувайте, що кристал поки не активований, він просто, ну, просто так для краси у вас буде вдома.
Так, і відразу рекомендації, як активувати кристали.
<laughs> Як активувати, я вже вчила, але ще раз скажу. Тобто ви берете кристал, налаштовуєтесь на нього, налаштовуєтесь на своє серце настільки, щоб у вас не було ні одної думки, от ви просто в спокої. І ви тут знаходитесь свідомістю, не в голові. Ставите сюди кристал, так активуєте любий кристал, не тільки гірський кришталь. І налаштовуєтесь, і робите вдих, віддаєте спочатку величезне поле саме цього кришталю, який, якого виду ви працюєте, активуєте. Ще вдих вище, ще один портал Творця так само активуєте. Тобто має бути два портали, вони з'єднуються в один, і там цей кристал, і видих активуєте так, щоб ви бачили, що в цей кристал заходять енергетичні потоки, і ви побачите прямо по таким портальчикам маленьким ідуть як циферки, буковки, це йдуть коди енергетичні цього кристалу. Тобто він має активуватися, наповнитись. Це стосується всіх маленьких, великих. І от ви побачите, як воно тут-тут-тут-тут, дайте йому зайти. Тобто активували все. Так само ви побачите, що все в порталі Творця. І час від часу, наприклад, десь два-три місяці треба буде заряджати далі. Тобто, ну, в залежності так само від вашого розвитку енергетичного, якщо ви ще не прокачані, то частіше вам треба заряджати ваші кристали.
Дякую, такі цінні поради і практики. Любі друзі, практикуйте і обов'язково поділіться в коментарях, потім прийдіть і розкажіть, чи вдалося вам, як працюють ваші кристали, і зрештою, як ви себе почуваєте, і який ваш настрій. Нам це цінно, ми читаємо. І, звичайно, запитання найцікавіші обираємо до наших ефірів, тому всі запитання чекаю під цим відео. Дякую за зустріч, я дуже люблю дивитися ваші ефіри. Можна запитання до Аї? Я працюю в басейні з дітками-аутистами. Чи потрібно захищати себе і свою енергетику, і як це робити? Правильно, бо я теж мама, а деколи ті дітки дуже поводяться агресивно і стає трохи страшно. Хоча я також відчуваю багато своєї позитивної енергії при роботі з ними. Думаю, таке цікавить багатьох, хто працює з дітками з особливостями. Дякую.
Знову ж таки, страх, захист. Я не відчуваю, що потрібно захищатися, мені йде не потрібно захищатись. Навпаки, треба прийняти це, знаєте, є як аскеза.
Тому що кожна наша робота, е, і якісь випробування, те, що ми якісь особливі проходимо досвіди, хай вони будуть для нас аскезою. От коли ми приймемо цей досвід і з любов'ю це будемо робити, е, навіть я розумію, що по-різному не поводять, так само і наші діти себе по-різному поводять, вони не все ангелочки, правда? Але ми так само, ну, ми ж не тікаємо від них, не захищаємося. Тому що потрібно просто, ну, приймати максимально, ну і, звичайно, просто, ну, не робити собі це в ущерб, звичайно, але приймати це максимально, максимально і коректувати свою роботу. Так я знаю, відчуваю.
Дякую вам, дівчатка, за те світло, що ви несете людству. Щодо реакції на образу. Ми колись робили ефіри про образи, як правильно реагувати, як з цього вийти. До речі, хто не бачив, подивіться, там дуже цінні поради. Хочу поділитися своїм досвідом. Я вже давно практикую і не реагую на образи. Для себе я зрозуміла, що це моє випробування, і його потрібно пройти достойно. Для того, хто ображає, це теж випробування, яке він зараз не пройшов. Це дуже цікаве зауваження, до речі. Тому мені стає просто шкода цю людину, бо їй доведеться за це відповісти, особливо, коли образа безпідставна. Хто нас дивиться, зверніть увагу. Не лізьте до людей, не ображайте їх, не треба, як АЙА каже, вмикати відразу своє его, невідомо, чи ви праві, невідомо, чи ви володієте повною інформацією. Коли це розумієш, то образи та злості просто не виникає. Можливо, мій досвід допоможе комусь менше злитися, бо мені без зла легше дихається. З любов'ю до всіх, Олена.
Ну, прекрасно. <laughs> Чудово.
Коли у вас трапляються в житті всілякі різні цікаві історії від цікавих людей, яким чином ваша позиція? Що ви думаєте про тих людей? Чи вам справді теж їх шкода, що вони таку погану карму собі наживають? Чи ви бачите, до речі, їхнє майбутнє, що їм за це буде, які кармічні вузли вони собі накопичують?
Коли починаєш духовний шлях, скільки таких подібних ситуацій було, ви тільки можете собі уявити. Їх дуже багато різних було випробувань. І від учнів всякі були. Але завжди в мене трошки інакше. Я завжди зупиняюсь, і я просто є з Богом, і я даю тим людям, щоб з них вийшли ті всі гадості, якими вони володіють, щоб воно з них вийшло, щоб вони себе проявили, і я не реагую. Тому що я знаю, коли я реагую, я забираю карму назад. Тобто це очищається, мені боляче за цю частинку в серці, я молюся за них. Віддаю ці частинки вверх до Творця. Вони, правда, не дуже, вони тікають, як правило. Хто не готовий, вони, вони, вони так тікають, як обшпарені. І не я з ними працюю, я ніколи не проклинаю, там нічого поганого не бажаю, я просто любов дарую, віддаю Творцю. І з-, і просто життя моє завжди показує с-, с-, наступне.
Скільки би цього не відбувалося, буває таке, що через скількись там років люди пробачення просять, таке буває, так. Вони там, в мене навіть там приїжджали на конгрес, просили пробачення, тому що я відпускаю там, ну, там, наприклад, максимально, ну, що ти можеш зробити, ну, там, заблокувати людину, ну, якщо вже прям щось, кудись вона вже якісь рамки, але потім людина просить вибачення. Тобто вона все-таки усвідомила, слава Богу, через три роки, неважливо, все одно прекрасно, вона йде в світло, слава Богу. А є такі, що ні, є такі, що вниз ідуть, і я бачила, як це працює. Коли я віддавала одну частинку, просто зверху автоматично йде, я перший раз це бачила, цей раз, не так давно, просто як блискавка, і вона повністю і роз'єднала. І були такі моменти, ці люди, вони просто пропадають, вони попадають в негативні досвіди, тобто нічого доброго насправді з тими людьми не стається, які беруть цю негативну карму. Це стосується всіх. І я так само казала вам і за Путіна, за всіх, йому, ну, він все одно, ці люди забрали негативну карму України, її треба віддати. Нам треба бути більше світлом, хай вони забирають цю карму, ці суті, які прийшли до нас. Якщо ми будемо більше, скажімо так, це негативом, навіть, ви розумієте, що навіть війна, боротьба, вона має бути священна. Між іншим, наші воїни, вони так само володіють цією силою. Тобто без якоїсь грязі, знаєте, це просто от священна така боротьба, захист священний, тобто він має бути. Тобто не уподоблюватись їм. Це дуже важливо. І воно спрацьовує, ну, нічим добрим не закінчується життя таких людей, тому що вони забирають негативну карму. Але я дуже дякую завжди цим душам за те, що вони забрали мою негативну карму та тих людей, з ким вони так працюють. Слава Богу.
До речі, про це також говорять і ведичні писання. Той, хто когось критикує, з ненавистю обговорює або створює якісь там плітки, він реально з'їдає негативну карму цієї людини.
Воно так працює, воно так автоматично працює, незалежно, там, чи ви про це знаєте, чи не знаєте, воно автоматично працює.
От років десь двадцять тому, коли я почала вивчати ведичні знання, пізнавати все це, досліджувати на практиці, з собою працювати, я зрозуміла, як це все працює. От, наприклад, коли ми когось засуджуємо, так, навіть не обов'язково про це сказати вголос чи цій людині, а просто подумати.
Так.
І з фразою типу «Хм, як ти міг або як ти могла таке зробити?»
Так.
От відразу після цього Всесвіт дає можливість відчути, як ти могла.
Так.
Тобто в тебе повторюється така сама ситуація, ти потрапляєш в такі самі історії, на тобі досвід твій практичний, і ти зрозумієш, як ця людина могла отак так вчинити. І після того я стала дуже обережно ставитися до своїх думок, до критики, до засудження.
Так, звичайно, що ми не можемо всі однаково реагувати.
Ми не є всі, ми всі різні, але ми всі єдині. Ми всі на різних рівнях свідомості, різні гри, ми всі важливі, але просто, ну, з, з кимось нам от, ну, по одному шляху, ну, з кимось ні. Тобто це постійно змінюється. Тобто це, ну, гра життя.
Цікава гра, цікава. Але краще не засуджувати інших, щоб не потрапити в ті ситуації, в яких вони опинилися. Просто поспівчувати, справді, жінка дуже гарно пише, і це теж мені допомагає.
Звичайно.
Я просто співчуваю, я розумію, що людина ще не на такому рівні розвитку, що в неї зовсім інша свідомість, що вона саме, власне, з цієї точки своєї свідомості може вчинити тільки так, а не по-іншому.
Так, так.
І що, можливо, прийде час, щось там в неї відкриється, трансформується, і вона, можливо, буде по-іншому діяти. Тому таке сприйняття людей і ситуації допомагає не плодити негативну карму. То правда.
Дуже, дуже, дуже хороша порада. Тим більше так, треба розуміти, що ми завжди бачимо всесвіт тільки себе. І, звичайно, коли ти під-, піднімешся, ти вже бачиш і бачиш, що дійсно, що, ну, ну, що та людина більше нічого не може поки що видасти цьому всесвіту.
А ви можете. Можете зараз натиснути на зображення списку відтворення каналу «Містична історія» і поринути у світ дивовижних розповідей наших майстрів про історії з їхнього життя. Містичні історії. Містичні історії. Україна – переможець.